Це фасують гуманітарну допомогу. В пакети складають продуктові набори, кажуть, що до кожного додаватимуть те, що люди попросять додатково. Засоби гігієни, їжу і ліки з Вінниці привіз Олександр. Розповідає, що народився у Києві, живе у Німеччині, має харківське коріння. Каже, мікроавтобус купив спеціально для того, щоб допомагати. Вже возив гуманітарний вантаж у Чернівці, Харків, Чернігів. Через спільних знайомих розшукують місцевих мешканців, які знають потреби сусідів, закуповують і потім розвозять конкретним людям. Пан Олександр вважає, найефективніший спосіб передати гуманітарну допомогу – це передати її власноруч.
Мне казалось, что надо что-то делать. Вот. Я, я просто связан был когда-то с большими м, организациями. Я знаю, что всегда это не всегда так работает, как должно. Бывает, помощь не доходит, бывает, это из-за коррупции, бывает, из-за каких-то договоренностей. Но это нормально, это везде так, как бы, да. И поэтому вот когда лично в руки получил и отдал, и все это заснял, и людям выслал, это как бы, ну, самое, мне кажется, полезное, что можно сделать.
Олександр розповідає, що були випадки, коли фури з гуманітаркою просто десь зникали.
Вот, например, так было с Харьковом. Они сказали, что фура вышла на Харьков, а все мне там сказали, что а где эта фура? Мы ничего не видели. Так что я не знаю, что с этим точно делают. Это свои какие-то проблемы, которые нужно, наверное, правительству решать.
В поїздках Олександру допомагає Ольга з Вінниці. Жінка розповідає, що раніше служила у прикордонних військах, а тепер має продовжувати нести присягу, яку колись давала українському народові.
Їздимо, закуповуємося усім, де можна, і в Європі, і в Румунію ми їздили. Спочатку було важко навіть ось між собою, знаєте, ось знайти, як правильно регулювати наші обов'язки, хто чим має займатися. Трошки і сварилися десь, <laughs> розумієте, да, як буває по-різному. Але зараз ми вже налагодили ось цей зв'язок і вже кожен займається своєю справою.
Перша адреса в селі Барвінкове під Сумами. В цій родині дідусь із бабусею самі виховують двох онуків – десяти і дванадцяти років.
За себе вже не думаєш нічого, вже мені вісімдесятий год, так що, а то щоб дітки. Стараюся для їх, щоб усе було.
Список людей, які потребують допомоги, взяли у сільській раді, розповідає місцева жителька Анжеліка Соколенко. Каже, що напередодні особисто відвідала всі ці сім'ї, аби переконатися, що допомога потрапить за адресою. Наступна у списку одинока бабуся. Вона до гостей не вийшла, тож пакунок залишили біля порогу. Майже в кожному дворі питають про ліки, особливо серцеві. Волонтери віддають те, що є зараз, і обіцяють наступного разу привезти замовлення. Місцева координаторка Анжеліка Соколенко розповідає, що в селах люди особливо потребують допомоги. У громаді як мінімум сто п'ятдесят сімей, які у важких життєвих обставинах, або не можуть виїхати в місто за їжею та ліками. Це літні люди, сім'ї, в яких є інваліди, багатодітні родини.
Все думают, что если в селе есть огород, то значит, человек может выжить. Да, он может выжить с картошкой, да, но в основном люди не видят здесь ни хлеба, ни макаронных изделий, не говоря уже про фрукты и лекарства.
У цьому подвір'ї троє дітей. Бабуся розповідає, що з продуктами наразі скрутно, особливо потребують засипок і цукру, дитячих засобів догляду.
Добрий день.
Вам парочку вещей.
Добрий день.
Э, Подскажите нам, а что вам нужно?
Спасибо большое.
У, у- у вас какие дети, какого возраста?
Полтора, ага,
А, полтора?
Вам памперсы нужны, да?
семь нужны.
Да, мы, мы сейчас дадим.
Да, сейчас дадим.
А ск- какой вес у ребенка?
Ну, вона не тут, не повненька. Ой, спасибо
Будь ласка.
Да, держите.
большое. Дай Бог здоров'я.
Они, э, это чуть-чуть, они чуть-чуть побольше, но они тоже налезут.
Хай, то хорошо.
Да.
Да?
Хай будуть побольше, конечно.
То ви виховуєте, е, у вас троє діток, так?
Просто у нас нету для имени.
Да. Щоб мир був. Надіємося, то як грохотало, так то в погріб, то з погреба діти кричать.
А ця сім'я з Верхньої Сироватки постійно потребує ліків і засобів гігієни. Тут важкохворі дитина і чоловік. Волонтери залишають те, що є в наявності зараз, та з'ясовують, що привезти наступного разу.
Таблетки принимаем два раза.
А какие вы таблетки принимаете?
Карбамазепин.
Карбамазепин, Саша, сфотографируй.
Протягом цього дня волонтери планували передати допомогу у трьох селах – Барвінкове, Верхня Сироватка та Старе Село. Далі гуманітарний вантаж повезуть у Харків.